Всім привіт! Запишу таке коротеньке відео про такий набір, тому що сьогодні його вже треба відправити. Хочеться вам його показати, тому що його в наявності немає під замовлення. Тут шумить моталка, не звертайте увагу. Сподіваюсь, вам буде добре чутно. Отже, це набір HiyaHiya, він називається, він називається ось так. Це серія Sharp, тобто це гостренькі спиці, і це Sharp Premium Large. Преміум – це означає, що на відміну від стандартного набору, тут є спиці, що там пропущені сім і сім з половиною. І давайте подивимося, що всередині. Чохол такий дуже гарний, з тканини, в них така гарненька вишивка. От. В принципі, так він виглядає, як і всі інші. А тут спиці. Отже, це товстенькі спиці з серії Sharp, тобто це гострі спиці. І як ми бачимо, скільки тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім пар спиць в наборі. Ось так виглядає сама спиця, вона досить гостренька і, е, мені здається, такими спицями дуже зручно в'язати. Вони легкі, супер легкі, я б сказала. Е, на спицях нанесено бренд, е, нанесено розмір, перегорнуто ось так, п'ять з половиною. От, це спиці серії L, тобто тут з'єднання і тросики будуть всі L, товстенькі, large. Так, тут у нас є ось такий гаманець, не гаманець, а цей, ну, ви зрозуміли, кармашик. А, ось, а, тут з'єднувачі, дві штучки їх, тобто можна аж два кабелі з'єднати в один довгий або просто двічі використовувати. Так, далі тут є ось така дуже зручна резиночка для того, щоб затягнути спиці щільно на тросик, і ключик. Це такі дрібнички, скажімо так, а з цього боку, отут, в кишені, я згадала слово кишеня, чомусь забуваю іноді, ось тут в кишені, ось тут в нас кабелі, бачите, тут такий е, величенький стакан, тому що він під спиці L. Отже, по тросикам, яка довжина? Тут нагадаю, що довжина тросику вказано, е, довжину тросику вказано разом зі спицями. Вони чомусь завжди додають сорок сантиметрів, сантиметрів тросик, хоча він не підходить під стандартні спиці, я не сказала, тут спиці тринадцять сантиметрів. І насправді цей кабель сорок сантиметрів, він не підходить під стандартні спиці, тільки під вкорочені десять сантиметрів. Ну, але є в наборі. Потім можна докупити вкорочені спиці і його використовувати. Або з'єднати його До речі, його можна з'єднати з іншим, отримати довше і використовувати. Далі шістдесят сантиметрів, і тут, мабуть, довші є. Так, вісімдесят і сто. І обов'язковий такий атрибут – це така дуже-дуже дуже мила штучка. Тут можна визначати розмір спиць, особливо для тих людей, може у вас там у когось поганий зір і не дуже видно ось це лазерне нанесення, а тут можна перевірити товщину спиць на ось цій мілашці. Сподіваюсь, було цікаво. Напишете, може у когось є такий набір і ви вже користуєтесь.